Вітаю, Божий народ. Радий бачити вас. У нас хоч і небагато, але ми є, да? Такі самі вірні приходять, ті, хто, у кого є можливість. Слава Богу. Добре, піде мова сьогодні про злодіїв, да, які нечисті на руку. Крадії їх називають. Да? Скажіть, будь ласка, вам колись доводилось стикатися у житті з такими людьми, хто там щось у вас крав?
Угу.
Було таке? Було таке, да, і в мене таке було. Скажіть, а у вас таке було?
Да.
Щоб ми, да, щоб ми крали. Чесно скажу, і в мене таке було. Коли я ще не знав Бога, також були такі, да, гріхи. Сьогодні поділюсь з вами трохи. Тому і піде мова, да, про крадіїв, да, про це е, воровство, да, на русском языке. Проповідь так і я назвав. Просто не кради. Це восьма заповідь, да, як Рома каже. Восьма заповідь із десяти. Не кради. І це те слово, яке Господь говорить через Мойсея до Божого народу. І знаєте, як він каже? Він просто все не кради. Це зрозумілі речі. Є конкретні речі, да, які потрібні для Божого народу. Да? І він говорить про це. <clears throat> Це сказано саме до Божого народу, це не до язичницьких народів. Це люди, які знають Бога, да? Е, ну, я за євреїв кажу, да? А язичники? Язичники – це люди, які не знають Бога, да? У них там такого немає, да, поняття, я, от як Рома каже, там, ну, я вважаю, що це нормально, та там вкрасти соляр, бо мене там дурять, чи ще щось там. Ну це ненормально. <clears throat> Буквально е, слово саме вкрасти, е, воно означає взяти потай, ну, тобто таємно, да? Або привласнити чуже. Ну, тобто ми розуміємо, що ми беремо те, що нам не належить. Да? Вкрасти. Це крадіжка, це таємне привласнення чужої речі, да? Яка не належить, не належить нам. І сьогодні у світі красти чужі речі, воно, ну, стає нормою. Сьогодні, на жаль, так. Люди вважають, що якщо вирішив красти, то бери якомога більше. І знаєте навіщо? Ну, щоб потім, якщо схоплять тебе на гарячому, щоб можна було відкупитися. Ну, наприклад, там вкрав десять вагонів, там, три віддав, поділився, і, і все, і не сів, і все нормально. І такі от, ну, бувають такі, так люди мислять.
<clears throat> Але тут є одна невеличка помилка. Я скажу, що спокійного життя у таких людей не буде. Якщо в цієї людини ще залишилось хоч трохи сумління, да, то обов'язково воно буде тривожити його. І воно буде, буде нагадувати, що це ненормально. І так не має бути. Я впевнений, що є багато людей, які нажилися таким способом, і вони не мають спокійного життя. Вони не мають радості, вони можуть мати величезні домівки, багато там дорогих якихось авто, але вони не живуть просто як звичайні люди, вони не можуть радіти як звичайні люди. <clears throat> Просто я, ну, от вважаю, моя особиста думка, що з цього приводу, да, не може звичайна людина заробити якісь величезні статки чесним шляхом. Ну, особливо, якщо тобі там років двадцять. Це неможливо. Просто неможливо. Ну, хіба що, я не знаю, там, ти онук принца Чарльза Третього, там, короля Артура, і він тобі залишив спадок. Ну, це ще да. А якщо немає в тебе ні, да, нікого, хто може залишити спадщину, то це нереально. Принаймні чесним шляхом. І якщо бути чесними, то сьогодні залишилось у світі небагато людей, які е, засуджують цей гріх. Корупція, вона процвітає так, да, якщо загалом подивитися, там, е, якщо є з чого давати хабарі, да, люди це роблять, відкупаються крадії, да, вони залишаються без покарання і не несуть відповідальності. Але є винятки. Е, якщо пам'ятаєте, я колись наводив приклад за країни ісламу, мусульманські країни, пам'ятаєте? Там, де крадіїв наказують, е, карають жорстоко. От, наприклад, якщо схопили там на крадіжці, з першого разу там відрубують чотири пальці. З другого разу там можуть відрубати стопу на лівій нозі, а третього разу це може бути взагалі голова. Ну, це зараз досі так е, відносяться до крадіїв. Ось таким є відношення шаріату, да? Це шаріат, такий суд у них, до цього гріху, який вважається в них важким. І він, на їхню думку, заслуговує саме на таке покарання, ну, відрубування частин тіла. Але я вас заспокою, бо це країна ісламу, і нічого спільного з християнами, з Божим народом вони не мають. І навіть з тими країнами, де релігійне вірування, де проповідують Христа, е, е, ну, хоча там також є е, покарання, справедливе покарання, коли людей просто саджають у в'язницю. Але воно не, не таке жорстке, да, покарання.
Але це все різне ставлення людей. Хтось прикриває грабіжників, хтось дуже жорстоко карає. Це про що говорить? Говорить про те, що ми люди, ми можемо впадати в крайності, да? Але нам потрібно якесь, якийсь центр, якесь таке вірне, справедливе мірило. Да? І нам, я гадаю, що потрібно звернутися до чого? До Божого Слова. Бо там є справедливе і Боже мірило. Да? Як Господь відноситься до таких людей. Нагадаю, з чого я починав вам. Бог звертається з цієї заповіді до кого? До свого народу, да? До Божого народу. І це не просто так. Хочу, щоб ми прочитали із Старого Заповіту, що відбувалося з його народом у певні часи. Про це говорить пророк Осія у четвертому розділі, перші два вірші. Слухайте слово Господнє, ізраїльські діти. Тобто ми бачимо це звернення до Ізраїлю. Бо готовий суд у Господа з осадниками цієї землі. Нема бо ні правди, ні милосердя, ані знання Бога на землі. Лихословство і брехня, душогубство і крадіжки та перелюбство розширились вельми, а пролив крові йде за проливом крові. Тобто вбивство за вбивством. Це Слово Боже. І на що хотілося б звернути увагу? По-перше, чи немалий список гріхів ізраїльського народу, серед яких є і крадіжки? Ви бачите, що там не лише крадіжки, да? Там лихословство, брехня, душогубство і крадіжки там є. Да? Що це говорить про, про це? <clears throat> Про те, що вони обкрадали один одного. Да? Господь говорить чітко, да? Що це вельми розширилося серед Божого народу. Ну, можливо, сусід у сусіда брав те, що йому сподобалось. Хтось не має можливості щось купити собі, да? А у сусіда є. І через заздрість до нього просто люди крали це. Ну, це звичайні речі, які можуть бути також і у нас. Сусід просто поряд живе, багатий. Ти дивишся на нього, у нього все є. Там, я не знаю, особливо зараз, там, коли війна, там, і такий класний собі генератор купив. І поїхав до Польщі. Навіщо він йому треба? Стоїть собі у дворі. А у нас так часто світло виключають. Ну, мені зараз потрібно. І все. А потім, ну, приїде, скажу, що я собі такий самий купив. Ну, можна вигадати все, що завгодно. І ми також можемо себе різними способами виправдовувати. Я вам скажу, що в мене була колись така схожа ситуація. У мене був один знайомий, він робив собі ремонт у домі. Я йому допомагав.
Допомагав йому в цьому. І на той момент ще у нього не було нічого в хаті. Ні сантехніки, ні меблів, взагалі нічого. Але він такий був хлопець, що він, знаєте, полюбляв собі такі е, дорогі речі, нові, щоб було все добре, гарне. І одного разу йому підвернулася така можливість придбати, придбати е, саме те, що йому потрібно. Ну, от йому запропонували там одну ситуацію, і він каже, що це його шанс, не можна відпускати. Але одна невеличка деталь. Ну, це потрібно було вкрасти. І, ну, ніхто ж не здав би це. І як ви думаєте, він погодився? Він погодився і мене взяв туди. Я з ним туди пішов. Да. І, знаєте, з його точки зору це було нормально. Просто що е, людина та була багатша нього. Він каже, ну, слухай, ну він там ще надо буде собі візьме там. А мені там, ну, я, я не такий багатий, мені потрібніше. Я вам скажу, що ми, те, що ми хотіли, ми зробили це. Я пам'ятаю, ми приїхали туди на машині, там цілу ніч возили. Там декілька ходок робили там, і взяли саме те, що він хотів, там сантехніка, різні там речі, там багато чого взяли. Я вам скажу, що навіть перший, перший час воно нам все зійшло з рук. У нас ніхто нічого не схопив. Все було нормально, тихо. І, ну, то, ну, тобто спокійно було все. Але я вам скажу, що суд Божий вже, вже був готовий на той час. Просто ми, чого, ми цього не знали. І як далі вийшло? Коли настав час ділити все награбоване, знаєте, що він зробив? Ну, він просто кинув мене. І він нічого мені не дав. Ні грошей, там, ні там, якісь речі. Там. Просто кинув мене. Ну, я скажу, що, що мене це зачепило. Ну, як є. Як це? Я з тобою приймав участь, і ти мені нічого не дав. Мене це зачепило, і я розповів іншим людям, які мали більше сили, ніж він, більше можливостей, і вони його покарали. Вони просто в нього все забрали. Повністю все. І він залишився без нічого. Взагалі. Ну, зрозуміло, що я нічого не отримав. Але в мене було таке, знаєте, більше бажання, щоб він отримав по заслузі. Бо він же ж мене, ну, кинув же ж. У них все вийшло. Все вийшло. Ось так я вам скажу, що і звершився суд Господній. Він просто в нас забрав все, що нам не належало. Бо ми взяли це нечесним шляхом. Повірте, Господь знає, як покарати таких людей, хто нечистий на руку і хто любить брати чуже. Він, можливо, може знайти інших людей, да? Він знає, як це зробити. І не, я вам скажу, не обов'язково відрубувати руки. Він може просто це відняти.
І ще одна цікава деталь у цьому тексті. У другому вірші написано, що е, крадіжки, брехня та перелюб, вони вельми розширилися. На русском языке це звучить так. Крайне распространились. Тобто це говорить про те, що цього було дуже багато серед народу. <clears throat> Ви знаєте, я б сам би ніколи не подумав, що е, серед Божого народу, бо це він говорить Ізраїлю, можуть бути такі речі. Він говорить, вельми розширилося. Я був сильно здивований, коли дізнався, що насправді є такі, ті, хто може дозволити собі просто залізти в чужу кишеню. І насправді це реальність. Просто там без імен, без прізвища. Я знаю люди, які стикалися з цим. Навіть серед нас є такі люди. І це, ну, це речі, які е, дійсно стають. Да? Ви знаєте, ще цікаво, що е, ми можемо дивитися будь-на кого, будь-куди. Е, як чиновники крадуть великі гроші, як вони беруть хабарі <clears throat> на корупцію, да, в Україні. Да і амінь. Воно це є все. Але, на жаль, ми, ми можемо не помічати е, цей гріх у себе під носом, коли він набагато ближче, він біля нас. І саме те, чого не вистачало Божому народу у той час, це істина і богопізнання. Про це говорить Господь. Я вам скажу, що нам, віруючим людям, також істина потрібна в першу чергу. Не потрібно дивитися на невіруючих людей, які е, крадуть і не відповідають за це. Я вам скажу, що буде відповідальність. Якщо не в цьому житті, то в майбутньому точно. Але нам потрібна істина в першу чергу для нас. І саме богопізнання, воно допоможе нам зберігати церкву від цієї зарази. Да, бо, це, бо гріх – це зараза, вона заражає церкву. Ще один важливий текст з книги Виход. Вихід, двадцять другий розділ, перший, другий вірші. Якщо хтось украде вола чи вівцю і, забивши, продасть її, то він мусить віддати п'ять биків за одного вкраденого або чотири вівці за одну забиту. Якщо ж у нього немає ніякого майна, то злодія буде продано в рабство. У тому ж випадку, коли вкрадена худоба ще знаходиться у крадія, то він мусить відшкодувати по дві тварини за кожну вкрадену. Тобто ми бачимо, що Господь говорить людям про відповідальність. Він говорить, ті люди, які вкрали, да, сусіда чи ще когось, вівцю там, чи вола, він має відшкодувати збиток. І це справедливо. Важливо розуміти, що е, жодного крадія ніщо не виправдовує, навіть коли е, він робить це, щоб просто не померти з голоду.
Якщо е, таку людину зловлять, то їй все одно доведеться заплатити за свій вчинок. І буває таке, що це іноді буває більше, ніж він узяв. Ну, в даному випадку е, Господь говорить, якщо ти взяв одну вівцю, віддай чотири. От і все. Я вам скажу, що в моєму житті колись був також такий період, що важко було. Я не працював ніде, ні грошей не було, нічого там, і, а їсти ж хотілося. І треба було якось існувати. І тут знову підвертається нагода така. І це не смішно, це реальність, це справді в мене було таке. Один мій друг запропонував мені виставити продуктовий магазин. Просто продукти. І уявляйте собі, я одразу не повірив, думаю, як це так? А він працював в нормальному супермаркеті. Це не просто там якийсь ларьочок, там в супермаркеті. І він працював там охоронником, каже, я все зроблю, все буде нормально. Я, каже, буду вночі один, камери повимикаю, там, піщалки повимикаю, приходь, каже, все буде нормально, там, мені там, зі мною поділися, каже. І думаю, ну щось тут не то. Ну. Взяв з собою друга одного, ми прийшли, перевірили це на дрібнички, у нас вийшло. Думаю, нічого собі. І нас як понесло. Ми ходили туди, я скажу зараз, десь, може, тиждень, через день. Через день. Рази три-чотири ходили. Ну, сподобалось мені, як це так? Можна брати все, що хочеш. І нічого, нічого не було також. У нас ну, ніхто не зловив на цьому. Але потім в один прекрасний момент просто по камерах побачили і охоронця наказали. Не нас. Ми просто люди були вільні з тим моїм знайомим. Ми такі, знаєте, сьогодні тут, завтра там. І нас хто, хто нас зловить? А його зловили, бо він там працює. І все. І знаєте що? Відповідальність він поніс. Його батько заплатив нормальну суму. На той момент це було більше двадцяти тисяч гривень. Уявіть собі. Ну, чесно, я вважаю, що ми е, не винесли на таку суму, але я гадаю, що адміністрація магазину просто, знаєте, вона вже скинула всі гріхи в один мішок. От, оцю недостачу, да, там за місяць, бо вони ж так рахують. І все. І там вже ніхто ж не буде розбиратися, чи брав ти це, чи не брав. Просто плати, бо тебе спіймали. От і все. І я вважаю, що логічно не розбиратися, да? Ну, брав ти чи це не брав. Треба нести відповідальність за це. Тому логічно, що коли вора спіймають, то з нього мають право спитати за це. Не лише за те, що він узяв, але можна і відшкодувати моральний збиток.
В іншому тексті говориться так, це притчі, шостий розділ, тридцятий тридцять перший вірші. Люди не зневажають злодія, якщо він краде, аби вгамувати голод. Але якщо його зловлять, то віддасть усе, що має. Тобто, це ненормально, коли людина, просто розбившись там, я не знаю, вікно, залазить в хату і бере те, що, знаєте, там, ну, поїсти йому хочеться. Ну, я голодний, у мене немає що поїсти. Це ненормально. Де здоровий глузд? Ми маємо проявити до нього співчуття? Ні, бо це ненормально. І навіть е, якщо людина спробує виправдати себе, що їй так сильно хотілося їсти, а грошей немає, тому я вкрав, то це не є серйозним аргументом для того, щоб нас відпустили без покарання. Розумієте? Це не аргумент, щоб нас відпустили без покарання. І ось ще один текст, який говорить в першу чергу до нас, до віруючих людей. Господь говорить це через пророка Малахію, остання книга Старого Заповіту. Третій розділ. Ще з часів предків ваших ви відпус... відступили від законів моїх, не дотримувалися їх. Поверніться до мене, і я повернусь до вас, говорить Господь Всемогутній. Ви питаєте, як нам повернутися? Чи можна обкрадати Бога? Цікаве питання, да? І одразу є відповідь. Так. Ви обкрадаєте мене тим, що не присвячуєте мені десятини й дари ваші. Та опісля питаючи, як ми пограбували тебе. Тобто людям ще й не зрозуміло, як ми тебе грабували, Господи. Він каже, ви обкрадали мене. Ви не приносили десятини і дари ваші. Страждання великі падуть на вас, народ, що обкрадаєте мене, каже Господь Всемогутній. Принесіть кожний від речей і поживи своїй десятину до скарбниці в храмі моїм. Випробуйте, випробуйте мене так, говорить Всемогутній Господь, щоб побачити, що я неодмінно пролю на вас з небес благословення, неначе дощ рясний, аж доки не буде всього досхочу. Тобто у цьому випадку говориться про обкрадання Божого дому. Насправді дивні, да, речі, але е, це, це реальність, це може бути. <clears throat> І виявляється, що не обов'язково крати, красти якісь матеріальні речі. Господь говорить, що ми з вами залазимо до нього в кишеню, тобто до самого Бога, коли просто не приносимо у Божий дім десятину і дари.
І що стосується десятини, то Господь говорить ось що. Е, Книга Левіт, двадцять сьомий розділ. Десятина всього, що дає земля, належить Господу. Чи то зерно, чи плоди з дерев, це святина Господня. Це святиня Господня. І тобто ми розуміємо, що десятина, вона взагалі не наша. Це не наше, воно належить Господу, бо це святиня. Я вам скажу, що наші фінанси також належать Господу. Вони належать Господу, бо саме Він дає нам здоров'я, щоб ми заробляли, заробляли ці кошти. Отже, і десятина – це те, що взагалі не обговорюється, це наш прямий обов'язок нести її у Божий дім. Але є тут ще одне цікава деталь. Дари. Що говорить Господь? Дари. Або наші добровільні пожертвування. На російській мові це приношення. Це пожертвування, окрім десятини, і вони направлені на те, щоб у Божому домі була їжа. Це звичайні речі, це не стосується десятини. Це дари, це те, для, для того, щоб була у домі Божому їжа. Тобто, коли ми перестаємо жертвувати для Господа наші фінанси із того, що ми маємо, будь-які здобутки, ми обкрадаємо Бога. Так говорить Господь. Я впевнений, що Господь говорить до нас особливо, кожному, да? Можливо, комусь і треба покаятися в цьому. Бувають такі моменти в житті, коли ми забуваємо це робити. І це важливо, да? Якщо Господь говорить це до нас, то значить ваше серце, воно вже давно не з ним. Якщо вам важко довірити Богу цю сферу і на ваш погляд здається, що вам більше потрібно, ніж для когось, це ознака того, що ви не довіряєте Богу. Тобто я зараз дам йому, а в мене нічого не залишиться. І як я потім буду, да? Це говорить про те, що ми не довіряємо Богу. І Бог дає такий е, цікавий вихід для нас з цієї ситуації. Знаєте, який? Випробувати Бога. Можливо, це дивно звучить, але Господь сам це пропонує. Каже, ви можете мене випробувати. Бог впевнено говорить, що Він має можливості відкрити небеса для того, щоб благословити нас. І навіть рясно, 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 да? Як сестра Людмила говорить, і щедро благословить нас. У нього є ці можливості і ресурси, да? Але що для цього потрібно? Довіритися Богу.
Як, як брат один казав, розжати кулачок. Знаєте, як ми можемо робити? От просто зжали, бо це воно наше, я заробив, це моє. А для того, щоб довіритися Богу і пожертвувати, принести дари, да, у церкву, треба розжати цей кулачок. Це як дістати руку з бутилька. Доки не розкриєш, нічого ж не буде. І Бог говорить, розіжми кулак, віддай те, що комусь потрібно. Бо якщо я буду відкривати, буде боляче. Насправді, да, не розкриваючи руку, ми самі собі наносимо шкоду. Бо Бог говорить, що таким чином ми викликаємо великі страждання у своє життя. Це слова Господні. Хочу вам сказати, що наше життя, воно так, е, схоже на такий е, великий супермаркет, де ми е, ходимо, да, і можемо обирати все, що завгодно. Є багато чого на полицях. От реально. Але ж не забувайте, що в кінці нам потрібно буде рано чи пізно підійти на касу і платити за все це. Будь-що в нашому житті, воно має ціну. Наприклад, обираючи життя з Богом, ми отримуємо благословіння як на землі, так і на небесах у Його присутності. Але обираючи гріх, ми викликаємо на себе Божий гнів і прокляття. Буває таке, що ми не одразу отримуємо те, на що заслуговуємо. От, наприклад, як е, в моєму випадку, да, там, коли ми в магазині там робили ці речі, коли ми обікрали, але потім заплатили інші люди, але відповідальність була. Навіть якщо одразу вийде пройти повз каси, да, не оплативши товар, то не думайте, що так буде завжди. Все одно настане в житті момент, коли потрібно буде заплатити за це. Вкрасти в Бога і не заплатити за це не вийде. Тому висновок е, напрошується один. Ми з вами не маємо е, ніякого ні духовного, ні морального права брати те, що нам не належить. І тому скажу, що справедливо буде, якщо ми відшкодуємо збитки перед людьми, якщо ми, да, займаємось такими речами, і будемо відповідати за це перед Богом. Настане час, коли ми зустрінемось з нашим великим суддею, і він буде вправі вимагати від нас справедливості, щоб ми заплатили повну ціну за те, що обрали в своєму житті. І з тієї причини, що іноді ми обираємо гріх, а не те, що правильно перед Богом, тому і буде справедлива ціна, що за наш вибір буде покарання.
Але навіть у цій ситуації є вихід. Це Ісус Христос, який вже поніс за нас покарання. Треба лише повірити в це і почати нове життя. А саме е, відвернутися, да, від цього гріху. Тобто почати рух у, у іншому напрямку. У нашому випадку це перестати красти, да? Тобто заробляти чесно. І не тільки не красти, а ще і служити е, своїми грошима, да? Служити тим, тим, що в нас є. Тому я пропоную помолитися за це, щоб в нашій церкві такого не було. Да? Пропоную помолитися за те, щоб ми не обкрадали Бога, щоб наше серце воно було е, готовим е, віддавати те, що належить йому, да? Щоб ми служили людям. І можна і за владу молитися також, щоб не було корупції, да, в Україні, щоб вони також не обкрадали людей. Це нормальні речі. Давайте помолимось про це. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти нам нагадуєш такі важливі істини для нас. І Ти говориш про те, що красти – це гріх, який, за який Ти будеш питати з нас. І ми будемо нести відповідальність і перед людьми, і перед Тобою. Допоможи, Господи, нашому серцю відноситись до цього серйозно. Благослови, щоб наша церква була завжди готова жертвувати тим, що в нас є, щоб ми приносили в Божий дім пожертвування, щоб, Господи, наше серце воно було відкрите служити іншим. Благослови, Господи, також наше керівництво в країні, щоб не було корупції. Просимо, щоб в їхніх серцях був страх Божий. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, наш Господь. Амінь.